Коли став студентом, то треба йти в військкомат і проходити ВЛК для відсрочки. Дивіться, у вас зразу тут два питання. Чи треба йти в військкомат і проходити ВЛК для відсрочки? Ну і третє, як отримати відсрочку, так? Йти в військкомат чи не йти, то ваше питання. Просто вашу відсрочку можуть проігнорувати, якщо ви за неї не повідомили про ваше право на відсрочку, не повідомили завчасно. У вас не буде доказів, що ви зверталися. Тому рекомендовано все-таки повідомити ваш ТЦК спочатку письмово про те, що ви стоїте що ви маєте право на відсрочку. Знову ж, чи треба проходити ВЛК, чи не треба проходити ВЛК? ВЛК проходиться кожні 5 років. А якщо у вас ще тільки там якесь приписне, навіть не тимчасове посвідчення, навіть не військове, ви там Бог зна, коли були ще 17 років в інститут поступали вперше. Ну, логічно, що буде необхідність вам пройти ВЛК, бо 5 років ви там не були. Правда, там ще кажуть, що десь якийсь є пункт в постанові ВЛК, що якщо там особливий чи воєнний час, то кожні там півроку треба проходити ВЛК. Я чесно туди не дочитала, ну, таке, вам таке також можу сказати. Щодо, знову друге питання, чи треба йти у військкомат і повідомляти особисто? Треба. Тому що це зміна ваших облікових даних. Тобто, от, щоб отримати, дивіться, тут така колізія, щоб отримати відсрочку, то ніде не написано, в якому порядку отримується відсрочка, навіть форма цієї документу, якої там відсрочку, воно цього немає. Вони часто цим зловживають і розказують, ну, ти документи лишив, іди гуляй, в тебе відсрочка. Ні, так не буде. А якщо там на блокпості другий ТЦК буде до вас мати питання, що ви їм скажете? Он мені майор там сказав, що у мене на відсрочку де ось, ну, лапи, хвост, от мої документи, да, так не робиться. Тому рекомендується для того, щоб таки отримати доказ отримання відсрочки. Є навіть протокол комісії по відсрочкам, там якісь там у них. А вам той протокол ніхто не дасть, можливо, у кращому випадку витяг з того протоколу, і то якщо ви дуже там задовбаєте їх. Не ви, а адвокат, бо з вами там розмови вести з ними не дуже добре. Так от, спочатку ви надсилаєте заяву на відсрочку з підтверджуючими копіями документів, з копії свого військово-облікового документу на той ТЦК, де ви там є на обліку. Далі вичікуєте по трекінгу Укрпошти, по номеру накладної, обов'язково там рекомендованим листом з описом вкладення відправляєте ці заяви. Обов'язково, бо у вас не буде доказів, що ви відправили заяву. Відслідковуєте, коли вони її отримали. Деякі ТЦК грішать тим, що вони не отримують, ну нічого не отримали, документ повернувся, скаргу на обласний і просите обласний переслати за належністю. А у них їхня внутрішня фельд'єгерська ця кур'єрська служба, тоді вони отримають, ще й по голові відтримують, відпишися ти тому адвокату, що вони на нас напрягаються. Ну, це так у них працює, да? Бумажка на бумажку, завжди дві бумажки. Далі, на контакті завжди з адвокатом. Попереджаєте, коли ви туди йдете.
Уважно вичитайте, що там в вашій формі 20 написано, що у вас там не було написано, що призовник, якщо ви вже не призивного віку. Має бути написано військовозобов'язаному. Зверніть увагу, у вас перед прізвищем по батьку, що там написано. А далі там уже по ситуації. Адвокат пише адвокатський запит. Прошу повідомити про результати розгляду заяви такого-то про надання відсрочки. Пишуть. Приходив, отримав, надано відсрочку. Все. І ось ця відповідь на запит адвоката і буде вашою ось тою відсрочкою, бо не передбачено документів. Ну, ось таке маленьке питання, така розлога відповідь. Читаємо ваші далі питання, а ви накидуйте, пишіть, будемо дивитися.